Друзі, всім привіт! Хотів поділитися таким ремонтом, коротше, самоката. Самокат мені привезли його, що він вже був на ремонті, побував. Причина в тому, що він не працював взагалі. І зараз вам покажу, як його відремонтували, дуже халтурно до того віднеслися. Зараз я його перекину. Бо дивіться, сам акумулятор, я почав шукати причину, типу, чому акумулятор не працює, тут не було виходу. І почав шукати, знайшов причину в тому, що, от дивіться, є іменно тріщина. Тріщина є іменно от в шині. А причина, чому іменно так сталося, от навіть видно іменно чому причину саму. Сам акумулятор лежав тут і був закріплений всього-навсього на один болтик. І був підпертий отаким во іменно поролоном, чи як його назвати. І дивіться, як халатно віднеслися до того, щоб і кришку як закріплювали, бачите, вона аж тут потріщено, тут потріскано, вже герметичність кришки вже тіряється. І ще плюс того, тут має бути, наприклад, є акумулятор, він має бути зйомний. То тут я бачу розйому, взяли його, вирвали чи ще щось, сказали, що акумулятор міняли його, і я так зрозумів, що вони іменно цей розйом викусили і викинули. От отакий неудачний ремонт тих людей, які його ремонтували. Я вже не причину не йшов. Тут гарно все пропаяй, все гарно закріпити. Коли ви робите дані такі самокати, краще ви їх закріплюєте добре самі акумулятори, бо як ви їх не закріпите, це проблема буде дуже погано, плачевно то все. От, друзі, коротше, зібрав я акумулятор, взяв далі на термосадку, як тут іменно було. Все гарно все зробив і викинув ті поролони, то все. І скажу вам таке, що поролони краще не давати іменно сюди, по тій причині, що натягне вологості, натягне всякої пилюки, буде мокре і наробить багато різних проблем. Буде все окислялося. Вони перед я всю зборку відновив. То все вже проклеїв, зібрав все назад, закріпив тут теж. От взяти, закріпив я тут. Тут я не міг закріпити по тій причині, що його висвердлили, не розумію, для чого можна було викрутити. Вони взяли, висвердлили. І зробилося так, що тільки тримається на тому болтику, і тут, і тут. А тут, по суті, нема де. Бо як я почну валити, я пройду насквозь. Ось такий то самокат. Зараз покажу вам кінець роботи. От, коротше, вже зробив. Все, пробуй, їдь. Відпихнися, давай газу. От, і все, поїхав.
І, друзі, хотів я вам показати отакий інвертор. Буде скоро обзор його. Я от тільки його недавно собі прикупив. Отаку машину. Може працювати без акумулятора. Гібриди на 6,2 кВт. От дивіться, який він здорована штука. Ще його не доробив, бо трошки махається з інтерфейсом інтернету. Бо купив собі іменно антенку, отаку прикупив, типу, ну, то все було в комплекті, але воно щось не працює, значить, не положили в комплект. Так що чекайте нове відео того інвертора, як він буде себе працювати. Підключений іменно під такий акумулятор, підключив, той, що іменно для клієнта на 18650. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, буде нового різного контенту. І всім пока, до нової зустрічі.